Не забувати традиції попри війну. На Київщині стартували зажинки. Перший сніп, який символізує початок збору урожаю, зібрали військові, підрозділ артилеристів, які нині відновлюються після тяжких боїв. Як все відбувалося, бачила наша Ольга Косенко.
Зажинки – це давній український обряд, який символізує початок жнив. За традицією, перший сніп робили найшанованіші люди. Нині це військові. Артилерист Тарас Бульба вправно орудує косою. До повномасштабного вторгнення на рідній Львівщині трудився трактористом. Тож про працю хлібороба знає не з чуток.
Тяжка справа, ну і корисна для всіх нас. То є хліб. Казав, хліб всьому голова.
Підрозділ Тараса нині на відновленні після тяжких боїв на Запоріжчині. Тож військові з радістю долучилися до зажинок, щоб і відпочити, і українські традиції краще пізнати.
Неодноразово бачили, як горять поля, і як агрономи стараються, ризикують також своїм життям спасти наш хліб. Війна є війною, але традиції також потрібно не забувати.
Щоб справа йшла веселіше, працювали під супровід українських народних пісень. Поле для зажинок обрали не випадково, адже неподалік у 1630 році козаки під проводом Тараса Трясила розгромили вороже військо. Хотіли, щоб подвиг предків надихнув сучасних українських захисників на подальшу боротьбу, пояснює історик Олександр Колебенко.
Повинні постійно бачити приклад переможних війн, переможних боїв і повинні пам'ятати про наші переможні традиції, щоб ми виграли і битву, і війну.
Після зажинок за роботу візьмуться комбайни. Цьогоріч в Україні планують зібрати понад 70 мільйонів тонн зернових та олійних культур. Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.